Ну що, пішов перед?
Да, запись пішла.
Ну що, хлопці? Дотягуємо. Так, подожди. Ти її бачиш, ось диви.
Да, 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 знімаю. Ось вона, мамка.
Ого. Ого.
Мамка, мамка.
Так, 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 ковтнула повністю. Ой, блін, погано сидить. Мамочка.
Немає, в нас погано, що підсаки немає.
Підсоки нема зовсім.
Да.
Я беру голими руками, дивіться.
Голими руками. І це не шутки.
Це не шутки.
Ну це моя щука трофейна. Я її.
Рома її ждав, ну піймав.
По...
О, іди сюди, маленька.
Я по неї приїхав.
Блін.
Дивіться, ребята.
Дивіться.
Може уйти.
Ого. Та не уйде, братан, я держу, держу, держу. Стій, стій. Малишка, йди до папи. Ого!
Дивіться.
Отака. Ну що, нормально?
Повен рост. Мгм.
Ну, спасибо за...
Це моя щука! Я її, я по неї приїхав.
Все, спасибо за интервью.
Все. Да. На ютубі дивіться, ссылка в описанні.